Вас вітає канал Довідник історика. Чому Велика Британія вийшла з Європейського Союзу? Це є дуже актуальним питанням сьогодні, тому поговоримо про те, що призвело Велику Британію до виходу з Європейського Союзу і які були наслідки цього виходу. Велика Британія – це одна з могутніх країн світу, засновниця Співдружності націй, до якої входить 56 незалежних країн. Також Велика Британія входить до складу НАТО і вже близько 47 років перебувала у складі Європейського Союзу. Британія має подвійну політику щодо інтеграції. З одного боку прагне співпраці з країнами ЄС для економічної рівноваги, а з іншого боку прагне збереження національної ідентичності в політичному та економічному житті країни. Тому досвід Британії стає актуальним питанням, яке повинно враховувати керівництво ЄС для мінімізації кризових явищ серед держав-членів та розглядати перспективи подальшого розвитку Британії на європейській платформі. Що стосується процесу входження Великої Британії до Європейського Союзу, то варто звернути увагу на те, що Британія бере свій початок з 1973 року як учасниця європейської інтеграції. Саме внаслідок Другої світової війни уряд країни потребував економічної підтримки у союзному форматі. Але це призвело до політичних розбіжностей. Одні прагнули інтеграції, а інші відмовлялись. Лідер лейбористської партії Гейкстел вважав приєднання до Європи зрадою тисячолітньої історії країни. В процесі вступу до Європейського Союзу Британія поступово адаптовувалась до змін зовнішньополітичної політики та взяла на себе роль ініціатора впливу на динаміку та процес всього об'єднання. У своїй політиці уряд Британії спрямовував курс на розвиток за принципом США, тому весь час існування в Європейському Союзі країна виступала посередником між США та Європою. В історії формування державницького курсу Британії лежить консерватизм, тобто збереження усталених норм і порядків конституційної монархії.
Еволюційний розвиток суспільства, збереження традицій, культури, освіти, науки, тобто консерватизм означає збереження всього старого. Також варто зазначити, що Європейський Союз має певні елементи держави, такі як єдиний парламент та загальноєвропейський суд, рішення яких розповсюджується на всю територію ЄС. Також Європейська комісія поступово перетворилась на загальноєвропейський уряд. Такі виклики ЄС для Британії стали випробуванням, необхідністю змінюватись під стандарти ЄС, підпорядковуватись певним правилам та законам. А це є неможливим для консервативного погляду, в якому присутнє уникнення непотрібних змін. Серед основних чинників, що призвели до остаточного виходу Британії з Європейського Союзу, є декілька. Одним із них це є національно-культурна ідентичність громадян Британії, певна територіальна віддаленість від континентальної Європи. Також особливий та стабільний державно-політичний апарат управління. Наступним елементом чи чинником є державна політика та суверенітет. Консерватизм політичних партій Британії, який вбачав загрозу євроінтеграції для збереження цілісності соціально-економічної розвиненої держави. Велика Британія була зобов'язана дотримуватись законів і судових рішень, сформульованих Європейським Союзом. Також посилення руху за вихід з Євросоюзу відбувався після перемоги на виборах Кемерона, який з метою завоювання голосів виборців, а також попередження розколу всередині консерваторів із січня 2013 року, гасло «Відновити суверенітет» було головною рушійною силою прихильників Брексіт – виходу Великої Британії з Європейського Союзу. Взагалі, вихід Великої Британії з Європейського Союзу розпочався ще з 2011 року. Думки, ідеї про те, що Велика Британія не може існувати в Європейському Союзу, досить довгий час тягнулися, але все ж таки керівництво Європейського Союзу відтягувало це питання і не розглядали Велику Британію, щоб вона вийшла з Європейського Союзу, адже Велика Британія вносила багато внесків до бюджету Європейського Союзу.
Ну, звичайно, також чинником, який призвів до думки виходу з Європейського Союзу, це була, звичайно, економічна складова. Тому, звичайно, що Велика Британія вносила велику кількість платежів до бюджету Європейського Союзу, в середньому 350 мільйонів фунтів стерлінгів, і це викликало у британців незадоволення. Також велике значення мало соціальне середовище, адже після великого розширення ЄС у 2010 році посилилося ще більше антиєвропейські настрої у британському суспільстві, тому що у Великій Британії збільшилась кількість іммігрантів із Європейського Союзу. І приплив великої кількості іммігрантів став важким тягарем на державу, адже це потрібно було витрачати додаткові кошти, медичне обслуговування, освіта, транспорт, житло, тобто соціальні пільги. Це стало ще одним таким додатковим зобов'язанням для Великої Британії. Тому вже в червні 2016 року відбувся британський референдум, на якому було прийнято рішення про Брексіт, тобто вихід з Європейського Союзу. 16 березня 2017 року королева Єлизавета Мері Віндзор схвалила законопроект про Брексіт, який дозволив офіційно розпочати процес виходу з Європейського Союзу. 12 липня Велика Британія оприлюднила Білу книгу щодо Брексіт, і вже 25 листопада 27 країн Європейського Союзу одноголосно схвалили проект угоди про Брексіт. Тому 30 січня 2020 року Європейський Союз офіційно схвалив вихід Великої Британії з Європейського Союзу. Згідно з дослідженням, опублікованими Британським центром передового досвіду з економічної статистики, близько 1,3 мільйона іноземних працівників залишили Великобританію в період з 2019 по 2020 рік і повернулись до країн, таких як Чехія, Польща, Словаччина. Також після виходу Британії з ЄС рівень інфляції в країні становив 5,1%. Це найвищий рівень за останні 10 років. Звичайно, що такі наслідки були для Британії досить негативними Але все ж таки на кінець 2020 року Британія з ЄС підписала торговельну угоду, в якій сторони зазначили особливості торгівлі із нульовими квотами та митом. Ну і дана угода покращила економічне становище Британії та загалом Європи. Отже, Велика Британія вийшла з Європейського Союзу для того, щоб зберегти свою культурну ідентичність, державний суверенітет та дотримуватися консервативної політики управління. Ну, а що стосується економічного зростання, то підписала окремі угоди, які дозволили Великій Британії тримати стабільне економічне становище. Дякую за увагу! Сподіваюсь, було цікаво.